Пораненого солдата везуть прямо з поля бою. Далі несуть у наметове містечко до лікаря. Під час вибуху військовика зачепив осколок гранати.
Доставлено пораненого, отримав поранення осколкове, також в колінний суглоб, в ділянку колінного суглоба лівого і також лівої кисті.
Насправді ж умовно поранений солдат живий-здоровий, а польовий медпункт – один із етапів навчання командирів військових частин восьмого корпусу та їх заступників. Така практика вдосконалить навички офіцерів в організації бою в складних умовах.
Є такий вираз «поле академія солдата». Так от іменно для поля, для поля, для того, щоб навчити особовий склад, особовий склад правильно діяти на полі бою, для того ми проводимо захід з їхніми командирами, де перевіряється рівень їхньої навченості, їхніх практичних навичок, і потім вже вміння передати свій досвід, свої знання, свої навички своєму особовому складу.
На етапі обкатка танка військовослужбовці відчайдушно лягали під кількатонну броньовану машину. Під час виконання завдання ніякого остраху, лише деякі незручності.
Мокро. Ми військові люди. Ми всі ризикуємо. Обкатку танком я проходив ще у Одеському інституті сухопутних військ. Так що це не впервой.
Наступний етап – польова кухня вчить солдатів виживати в екстремальних умовах. Для цього необхідні дрова, вогонь та казанок.
На даному навчальному місці солдати можуть наглядно подивитися і практично відпрацювати нормативи з розведення вогнищ, приготування їжі, розігрівання води.
Неподалік кухні для військовиків інші солдати складають та розкладають на час зброю. Нормативи становлять тридцять-сорок секунд. Бойова стрільба на тактичному полі стала останнім етапом навчань. Аби додати правдоподібності умовним бойовим діям, на полігоні їздили танки та лунали вибухи гранат.